Діти-смертники. Як Ф С Б перетворює наших підлітків на живі бомби?
В саме останню хвилину я дізнався, що там бомба.
Чи справді під ударом цілком благополучні родини?
Сім'я була абсолютно нормальна, благополучна, наркотики точно ні.
І чому серію вибухів в українських містах С Б У вважає новим небезпечним планом російських спецслужб?
Їм все одно, кого взривати, їм головне зробити суспільний резонанс.
Мені вдалося поспілкуватися з підлітками, яких зачислили в живі бомби, їх батьками, розпитати завербованих і обманутих московитами українських військових і дізнатися, як саме співробітники С Б У стримують беззупинні атаки Ф С Б та Г Р У далеко за лінією фронту. Я досі оговтуюсь від страшних деталей терактів зі смертниками у трьох українських містах – Івано-Франківську, Одесі та Рівному. Але розказати цю історію просто необхідно. Інакше нове терористичне нашестя зупинити не вдасться. одинадцятого березня це місто здригнулося від двох вибухів. Російські спецслужби завербували двох неповнолітніх, а потім виконавців підірвали. На цьому відео завербовані підлітки до теракту, живі та здорові, одному п'ятнадцять, іншому сімнадцять років. Обоє з Франківська, студенти коледжів, дистанційно, без жодних попередніх зустрічей. Куратор з Ф С Б на ім'я Сергій завербував їх через місцевий телеграм-канал з пошуку роботи.
Вони туди закидують просто повідомлення, де рекламна розсилка можливості заробити грошей. Три години робота або там п'ять годин заробіток там якийсь такий-такий-то. І вони вже потім в процесі того, хто відзивається на ці повідомлення, вони вже починають спілкуватися.
Це класика роботи Ф С Б, каже С Б У, яка розслідує цю справу. Як правило, починають з простих завдань – зробити фото, принести пакунок. Від першого злочинного завдання – спалити автівку військовому, яке дав куратор Сергій, підлітки відмовилися.
Тому що це безпосередньо потрібно знайти, підпалити, фізичні дії. І він погодився на щось менш шумне, так зване.
Менш шумне, на думку дітей, це власноруч виготовити дві вибухівки, спорядити детонаторами та віднести у вказане місце. За це їм обіцяли заплатити тисячу сімсот доларів. Підлітки отримали чіткі інструкції, що купувати та як виготовляти бомби. Маленькими сумами вони отримували від куратора гроші на смертельні закупи. Правда в тому, що всі елементи для вибухівки можна придбати у звичайному будівельному магазині, адже кожен товар окремо потрібна в господарстві річ.
Вони мали виготовити саморобний вибуховий пристрій за три дня. Для цього вони зняли подобову квартиру. Однак не встигли, тому вони змушені були Переїхати на іншу орендовану квартиру.
Вибухівку помістили в ось такі термоси, які рясно оздобили металевими гайками, кожна з яких, по суті, розігнана вибухом куля, а отже, в рази збільшує кількість жертв.
А ти за той час зробиш модулі? Може, термос доклеїш?
Ну, приблизно, коли ти вже будеш на хаті?
Для російських агентів важливо, аби ти зробив перший крок, і тоді ти одразу на гачку.
Була вимога одразу сфотографувати і підтвердити те, що вони почали купляти і що робити. Повнолітні одразу почали звітувати Сергію про той чи інший крок. Спецслужбами Р Ф використовується це одразу для шантажу. Як ти вчинив перший, перший крок, вони тебе цим першим кроком вже і шантажують.
Тут шантажували?
Тут шантажували.
Коли вибухівка була готова, куратор наказав занести одну з бомб на вулицю біля залізничного вокзалу. Вони замаскували термос з вибухівкою під сміття, обливши монтажною піною та понесли на вказане місце, поряд з орендованою квартирою. Другу бомбу мали принести пізніше, так дітям сказав Сергій. Та реальний план Ф С Б був зовсім інакший. Хлопці з вибухівкою рухалися ось з цього боку, як я зараз. І ось на цьому місці пролунав вибух. А за десять хвилин ще один в орендованій квартирі. Вибухівку дистанційно активували російські спецслужби.
Спецслужби Російської Федерації цинічно і підло вербують неповнолітні, фактично в подальшому позбавляють їх життя. Це розхідний матеріал, який вони їх використовують для підриву, їх же записують в жертви. І основна мета – це посіяти паніку, дестабілізувати суспільну ситуацію.
сімнадцятирічний завербований загинув на місці. п'ятнадцятирічний хлопчик вижив, але тепер без обох ніг.
Він отримав мінно-вибухову травму. Пацієнту проводяться планові оперативні втручання кожного дня. Травми є серйозні, і пацієнт мав усі шанси загинути на місці події.
Вже в свідомості, але в реанімації. Тож запитати в хлопця, як його завербували і чому він погодився, ми не змогли. Зустрітися з нами погодився батько.
Для нас це стало новиною і шоком. Отак не могли уявити, що таке може бути. Такий абсолютно нормальний підліток, абсолютно, абсолютно нормально розвивався, вчиться, вчиться на бюджеті. Потреби в грошах теж не мав ніякої. На які нотки підліткової психіки вони тиснуть, наскільки ми зрозуміли, там цілий відділ працює, ціла структура на це все настроєна. Це підлітковий вік, просто коли вони хочуть самовиразитись, хочуть показати себе.
Отже, жертвою Ф С Б може стати підліток з благополучної родини. Батько каже, лише кілька днів перед терактом помітив, що син став нервовим та мовчазним.
Він ходив пригнічений ці дні, мовчазний був, замкнувся в собі. Ми, звісно, питали там, ну, про це все, ну, Ну, не допитали, як то кажуть. Да. Ну, от. Ну, так як він вже нам розповідав, каже, після того, як тільки він поняв, що це таке, ну, він каже, я одразу подзвонив, ну, зв'язався з ним, і каже, я не хочу в цьому участвувати, мені це не підходить. От. І з цього моменту почався дуже сильний пресинг на нього.
Під час розмови з батьком я відчула, чоловік дуже любить сина. Ф С Б б'є по найціннішому – дітям. Дії підлітків – це терористичний акт. За такі злочини відповідальність настає з чотирнадцяти років. За ґрати можуть кинути пожиттєво. А С Б У та Нацполіція викривають усіх виконавців злочинів, тобто покарання невідворотнє.
Дуже розкаюється, він не розумів до кінця, що він робив, каже. Він каже, я просто, каже, жалію про те, що я побоявся сказати вам.
У коледжі, де навчався Роман, підліток, що загинув, кажуть, учнем він був не дуже старанним,
шість п'ять, оце от Роман так і вчився, такі от оцінки в нього були.
але агресії чи дивної поведінки не помічали.
Наркотики точно ні, але він завжди поводив себе досить таки спокійно. Я би навіть сказала, що викладачі могли його навіть не помітити, чи він присутній на парі сьогодні, чи ні, тому що він постійно сидів на останній парті.
Він був єдиною дитиною батьків. Мама завжди цікавилася навчанням сина.
Благополучна повна сім'я, тобто мама, тато, він, мама завжди цікавилася його навчанням, тобто завжди відповідала на телефонні дзвінки, якщо потрібно було, вона приходила в коледж.
п'ятнадцять-шістнадцять років – це най, найважча категорія і най, найважчий вік для студентів, а хлопців по-особливому.
Ми на Волині у Рівному. І хоча це місто за сотні кілометрів від лінії фронту і ворожі каби сюди, на щастя, не дотягуються, російська Ф С Б отримала завдання дестабілізувати ситуацію і в цьому місті. Наразі тут розгорнулася справжня війна спецслужб. двадцять чотири на сім контррозвідка С Б У веде таємну битву поза лінією фронту і наразі виграє її. У переважній більшості випадків Службі безпеки вдається діяти на випередження і затримувати ворожих агентів ще до того, як вони вчинять теракт чи диверсію. Ставки щоразу підвищуються. Якщо раніше ворог вербував українців, аби ті підпалювали автівки військових чи релейні шафи на залізниці, то зараз вербують одноразових агентів-смертників, використовують їх втемну, а після виконання завдання дистанційно ліквідують на місці, не заплативши ані копієчки з обіцяного. Такий теракт вперше пролунав саме в Рівному. У такий спосіб мали намір позбутися і цього завербованого дев'ятнадцятирічного хлопця, вчорашнього студента профтехучилища Сум. Як вони на вас вийшли або ви на них?
В телеграм-каналі шукав під заробіток. Там дивись, об'явлення є, робота, написав. Просто написано було е, робота удаленно, оплачуємо жилье, проживання.
Роботодавець телеграму пообіцяв гроші, якщо сфотографує будівлю суду, поліції, Т Ц К.
Та інших військових об'єктів. За кожне фото на криптогаманець хлопець отримував по п'ятдесят доларів. Згодом у цій же групі вже від іншого куратора отримав нову пропозицію.
Запропонував приїхати в Рівне і переї... ну, забрати посилку в одному місці і передати в друге. Він мені сказав, що типу, сумки, балон з краскою, каже, вона передати буде в руки, типу, тому що він бере взятки, щоб там краска взорвалась, типу, щоб його обляпало, і все.
Скільки вам обіцяли за цю роботу?
Півтори тисячі доларів.
Сам їхати побоявся, з собою взяв друга дитинства, аби той підстрахував у разі чого. За це обіцяв віддати половину заробленого.
Дивись, це моя геолокація, щоб не загубив мене.
Добре.
Будь поряд, будь ласка.
Де ти?
Гео, подивись, мені здається, якщо за нами слідкують, то вже знають, що ми тут удвох. Будемо сподіватися, що все норм буде.
Ми просто приїхали з ним сюди на маршрутки і, і все, ну я з ним був рядом.
І що ти робив?
Нічого, поки ми нічого не робили з ним. Ми приїхали, поселилися в отель, переночували в отелі, потім поїхали в гаражний кооператив. Він там забрав портфель і з пакетом. І потім поїхали до райвідділу.
Контррозвідники ес бе у завчасно чекали на кур'єрів біля райвідділу. Служба давно слідкувала за ними. Знала, в рюкзаку ніяка не фарба, а справжня вибухівка. Тож діяли чітко та злагоджено. В момент затримання терористів еф ес бе телефонним дзвінком спробувала активувати вибухівку. Смертоносний вибух мали зафільмувати камери заздалегідь підготовленого телефону.
Вдалося блокувати певні технічні елементи, щоб не допустити взриву саморобного вибухового пристрою, який активувався дистанційно з Росії. В картонній коробці був зроблений отвір, отвір під відеокамеру зі смартфона. Цей смар-, в цьому смартфоні було встановлено програм-, спеціальне програмне забезпечення, яке ретранслювало спе-, представникам спецслужб Р Ф повністю в режимі онлайн. Тобто вони і чули, що відбувається поруч, і бачили.
Затримані в один голос стверджують, не знали про вибухівку.
А так я до цього не чув, ну я навіть не знав, що таке може бути.
Їх просто використали в тему. Їх мали ліквідувати якби, під час того, коли вони підійдуть до відділу поліції. В той момент там знаходилось декілька патрульних автомобілів, знаходилося близько п'ятнадцяти людей, в тому числі правоохоронці, в тому числі перехожі.
Ми в Одесі. Чи не щоночі це місто здригається від російських дронів та ракет. Та ворог атакує одеситів не лише з неба. еф ес бе нон-стоп намагається в місцевих чатах вербувати одеситів. Останнім часом навіть військових. Двоє з агентурної групи, яку нещодавно ес бе у затримала в Одесі, колишні військові.
Звільнився по стану здоров'я і тут на ровному місці прилипнув таке, блін.
Троє мали проблеми з наркотиками, тож погодилися виконати брудну роботу, яку їх старшому, завербованому через Телеграм, наказував кремлівський куратор.
Впевнений, що він скине?
Так. Питаю нього, коли чекати. Сьогодні, завтра, то мені лягати спати чи чекати? п'ятсот доларів впали.
Він запропонував заробити тисячу доларів. Саме останню хвилину я тільки, я тільки, я тільки дізнався, що там бомба.
Один на завдання куратора за чіткими інструкціями збирав саморобну вибухівку, інші готувалися підірвати місцевий відділок поліції. Свій другий злочин терористи повинні були здійснити ось тут, на автомайданчику одного з управлінь поліції. Вони мали підпалити кілька автівок, а щойно полісмени та рятувальники прибігли б гасити полум'я, вони планували активувати саморобний вибуховий пристрій, щоб загинуло якомога більше людей. Поселилися в дешевому хостелі, придбали чотири каністри бензину, а у заздалегідь підготовленій схованці тримали замасковану під вогнегасник вибухівку. Наслідки від спрацювання нашпигованої металом бомби такого розміру уявити собі неважко. ес бе у вдалося запобігти теракту, бо контррозвідка вже йшла по сліду іншого злочину, який вони скоїли в Одесі. Тепер злочинці найближчі роки проведуть за ґратами.
Російській Федерації потрібна е, картинка. Їм е, все одно, кого взривати, їм головне зробити суспільний резонанс, викликати якісь панічні настрої в суспільстві.
У Службі безпеці кажуть, тактика еф ес бе за три роки війни змінилася. Спочатку Кремль робив ставку на власну агентуру, яку готував роками, а тепер на так званих одноразових підпалювачів і терористів. Все тому, що вдалося завчасно вичистити більшість ідейних агентів. Так, з початку повномасштабного вторгнення ер еф українська спецслужба повідомила понад три тисячі підозр за державну зраду, і майже третина із цих зрадників вже засуджені.
У нас за три роки виявлено сто дві агентурних мережі ворожих, серед яких топові мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого Верховного Головнокомандувача, Президента України. Ми працюємо по закону і захищаємо свою землю, а вони діють як справжні терористи.
Тепер російські спецслужби вербують дистанційно і за гроші, під прицілом безробітні та наркозалежні, але основна категорія – підлітки. двадцять два відсотки з викритих зловмисників були неповнолітні. Наймолодший виконавець російських завдань – тринадцятирічний хлопчик. Це ідеальний вік для маніпуляцій, а для російських агентів просто ідеальна жива бомба. Тож прямо зараз поговоріть з дитиною. Майте на увазі, що російські спецслужби, можливо, вже залякують вашого сина чи доньку. Переконайте, що вам можна і треба розповісти все. В ес бе у діє чат-бот «Спали ФСБівця». На нього анонімно можна повідомити про диверсію чи теракт, який вам пропонують скоїти. На нього вже надійшло понад чотири тисячі повідомлень, які ес бе у ретельно аналізує, щоб спрацювати на випередження.
Тому, якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до Т Ц К, до поліції або іншої адмінбудівлі, знайте, що вас хочуть вбити. Не дайте зробити із себе терориста-смертника. Повідомити С Б У, що вас вербують, це єдине правильне рішення. Тоді ви не будете відповідати за те, чого ви не робили.
Через теракт у Івано-Франківську в школах ініціювали уроки із запобіганню терактів. Тренінги з кібербезпеки проводять у Львові та інших містах, бо ФСБшник Сергій, мабуть, вже вербує наступну дитину для живої бомби. Тож Служба безпеки і батьки повинні зупинити його разом. А от на похорон до Романа однокурсники та вчителі прощатись не пішли. І навіть вінка не купили.
Всі студенти коледжу, я не побоюсь цього слова, вони його засудили. Ми є одна нація, ми є українці, ми повинні боротися, а не зраджувати. Він зрадив насамперед свою маму навіть. Стільки нас, як свою маму.
Оксана Радіонова, Наталі Кучеренко та Валентин Шалко. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон. Єдині новини.